Рідні та близькі, підходимо, прощаємось, будемо закривати кришку. Е, Значить, короба ми вже доробили. Е, В коробі, нагадаю, в будь-якому конвекційному, де тепло, коробі, не тільки де тепло, потрібно все ґрунтувати. Е, Потрібно максимально ізолювати від вати. Це будуть дитячі кімнати. У мене в самого дома діти, і я б не дуже хотів би, щоб вони, тобто взагалі б не хотів би, щоб мої діти дихали базальтовою ватою. Тому було е, би правильно кожному на це круто звертати увагу, і щоб ніде після вашого монтажа не залишалося ні вати, і ніяких шансів, щоб вона десь була. Тому ми все повичищали, вати ніде, все випилососили, видули, прогрунтували. І тепер можемо сміливо завершити наш монтаж. Далі йде облицювання. Це силікат кальцієва плита, яка буде обшиватися е, будь-яким матеріалом. Там дерево, що люди захочуть, тим і будуть обшивати. Він абсолютно не теплоємкий матеріал і він не передає температуру. А кому потрібні якісні димарі, каміни, печі та їх якісний монтаж, в шапці профіля є номер телефону.